Ще один чудовий день у селі. Ваші фермери працьовиті та беззахисні, ваші стіни міцні й надійні. І все було б ідеально, якби не ті капосні сусідні села, які так і прагнуть пограбувати вас, забравши всю вашу найсмачнішу ріпу. І протистояти спритним сусідам, а також самому втілювати хитрі плани в життя, ви зможете у грі «Купуй грабуй», яка розрахована від 2 до 6 гравців. В настільній грі «Купуй грабуй», щоб довести ваше право на владу і перемогти, потрібно купити 3 королівських реліквії. Для цього кожного раунду ви будете розігрувати по одній карті своїх односельчан біля кожного зі своїх сусідів, щоб з їхньою допомогою поповнювати свої запаси ріпи, захищатися від нападків противників, самому проводити рейди і красти ріпу, а також наймати нових помічників до своїх лав, як, звісно, й купувати дорогоцінні реліквії, які зможуть принести вам перемогу. На початку гри кожен гравець бере 4 початкові карти – фермерку, стіну, грабіжницю та купчиню, які мають ось таку позначку в кутку карти. Також кожен гравець бере карту банку і викладає її цією стороною догори. Інша сторона потрібна для дуельного режиму, про який ми поговоримо пізніше. Додатково покладіть одну ріпу на карту банку, а одну ріпу біля банку. Це місце буде вважатись коморою гравця. Візьміть ринкову колоду. Усі карти в ній повинні бути без позначки, і приберіть усі карти, що не відповідають кількості гравців, а після перемішайте цю колоду і покладіть на центр стола, виклавши у ряд 4 карти з колоди, сформувавши ринок. Неподалік розмістіть жетони реліквій і позосталі жетони ріпи, сформувавши запас. Після закінчення приготування гравці переходять до гри, яка триває декілька раундів. На початку раунду усі гравці одночасно повинні вибрати дві карти зі своєї руки і викласти по одній із них біля сусідніх гравців, ліворуч і праворуч. Після того, як усі гравці зроблять свій вибір, карти перевертаються і розпочинається активація дій, яка відбувається у послідовності, зазначеній на карті банку. Спершу активуються всі карти одного типу, після другого і так далі. Якщо декілька гравців зіграли карти однакового типу, усі вони активуються одночасно. Тож усі карти в грі мають відповідний символ, що відмічає тип карти, властивість, дію, яку можна буде виконати, і умова за типом карти противника, яка повинна бути зіграна ним для активації певної дії вашої карти. І ця ваша дія буде впливати тільки на цього противника. Отже, першими розігруються фермери. В умові фермерки вказані всі типи карт, тож її властивість працює незалежно від зіграної карти суперником, і це дає вам змогу отримати 3 ріпи і покласти їх до своєї комори. Далі розігруються стіни, і якщо проти цієї карти зіграна карта грабіжників, тоді ви зможете вкрасти одну ріпу із комори противника, а потім покласти одну ріпу з комори до вашого банку.
Якщо в банку гравця всі комірки вже заповнені, більше ріпу класти до нього не можна. Проте, якщо противник зіграв будь-яку іншу карту, наприклад, фермера, тоді ви отримуєте одну ріпу з запасу до своєї комори і так само можете викласти одну ріпу з комори до банку. Після стін активуються грабіжники, і їхню дію можна виконати тільки якщо суперник зіграв фермера або купця. Тоді ви можете вкрасти з комори противника 4 ріпи, або скільки є, якщо в коморі противника менше ріпи. Проте, якщо противник зіграв карту, тип якої не зазначений на вашій карті біля комірки дії, ви не виконуєте жодних дій. Останніми розігруються купці, і їхня властивість активується незалежно від зіграної карти суперником. Тож, активуючи дію, спершу за можливістю ви повинні купити реліквію. Ціна кожної реліквії зазначається на карті банку, і ви повинні купувати реліквії, рухаючись згори донизу. Купуючи реліквію, ви можете використовувати ріпу як з карти банку, так і з комори, скидаючи її до загального запасу, а після викладаючи відповідний жетон на зазначене місце. Проте, якщо у вас недостатньо ріпи для купівлі реліквії, ви повинні за можливості купити одну карту з ринку, сплативши зазначену кількість ріпи. Для цього оберіть будь-яку відкриту карту на ринку і візьміть її на свою руку, а після відкрийте нову карту на її місце. Якщо в колоді і на ринку скінчились карти, тоді ви більше не можете купувати нові карти. Ці карти з ринку дають сильніші ефекти вже розглянутих нами дій і зможуть внести додаткового різноманіття для вашого вибору карт під час гри. Крім цього, на цих картах можна зустріти нову властивість «Виснажте». Наприклад, шахтар, котрий викладений проти стіни, приносить вам 5 ріпи із запасу. Однак додатково ви повинні виснажити карту противника. Виснажені карти так само активуються у свою чергу, однак наприкінці поточного раунду ви не зможете забрати їх на руку. І тільки під час оновлення наступного раунду ця карта повертається на вашу руку. До речі, хочу зазначити про розв'язання нічиїх, які по-різному розігруються залежно від ситуації. Більш детально з усіма моментами розв'язання нічиїх ви зможете ознайомитись у буклеті правил. Тож після того, як усі гравці розіграли дії своїх зіграних карт, кожен гравець повертає застосовані карти собі на руку, крім виснажених карт, які відкладаються у бік. І розпочинається новий раунд. Таким чином, гра триває до моменту, поки одному із гравців не вдасться купити третю реліквію. Тоді він і стає переможцем. Якщо під час одного раунду декілька гравців купили свою третю реліквію, виграє гравець, у якого залишиться більше ріпи. Якщо й тут нічия, тоді виграє гравець з більшою кількістю карт у руці. Якщо й далі нічия, гравці ділять перемогу. Однак, граючи у «Купуй грабуй» вдвох, відбуваються деякі зміни в ігроладі. По-перше, на початку гри ви викладаєте карту банку зворотнім боком догори з чотирма комірками для ріпи. До того ж, під час вашого першого ходу покладіть відразу дві карти з вашої руки до лілиць перед собою, одна за одною.
Карта попереду буде зіграна в цьому раунді, а інша в наступному. Під час всіх наступних ходів спершу перемістіть карту на столі вперед, а після викладіть одну карту позаду неї. Цю нову карту ви будете розігрувати наступного раунду. Ви можете дивитися свої заплановані карти в будь-який момент гри. Наразі ми з вами розглянули усі правила гри "Купуй грабуй", але якщо у вас залишились якісь питання, вільно можете задавати їх у коментарях. На цьому все. До зустрічі на каналі Game7Days і гарних вам партій. Бувайте!